У попередніх серіях. Пацани мовчать, бо не хочуть сили витрачати на...
А мільйон десь до нашої ери?
І кадри, кадри. Ну, типу, зрозуміло, програли.
Добрий раночок. Це наш маршрут на сьогодні. Прямуємо з кемпінгу Веснарка, що в пару кілометрах від гори Кострича, до гори Кукул, через ка пе пе.
І там.
О. Ну що, пацани, як перший кілометр другого дня? Нормально. Медведчком. Да. Ми сьогодні вже вниз спускаємось.
Або вверх підемо.
Ну і підемо вверх, мабуть.
Так, так, набагато легше, ніж перший день, звісно. Ну, а як ти, Дмитро, себе почуваєш?
Я себе непогано, поки що коліно. Ну, тридцятка вже дає своє.
А ну давай покажу, як ти тут знімаєш. Та ти що?
Отак от ваш покорний слуга оператора.
На колінах стоїть.
Це от. Саньок, нічого тобі не нагадує?
Ой, нагадую, нагадую.
Яке відео треба глянути нашому уважному глядачу?
Хом'як.
Да, будь ласка, дивіться, тут е, така жопка теж схожа.
А що хом'як?
Ну там схожі види і отакі хащі.
Ну, тут трохи небезпечно, треба обережно.
Я тримаю дистанцію від Віталі. Ну, коліна відчувається, знаєте, тридцятка просто двері з ноги вибиває. Нічого, Альонка про мене попіклувалася. У мене є чим помазати. Наступний раз беріть палки. Хто тридцять з плюсом, категорія глядачів. <laughs> Без палок не рекомендую йти. Пацани теж не рекомендують. Ні, ну можливо, у кого рюкзака нема, то може і норм. А з рюкзачком двадцять два кілограма, то питання є. І ось наші герої подолали половину маршруту до ка пе пе.
Так.
Джерельце, будь ласка, зараз нап'ємось водички.
Ага, о, нормально.
Чашка. Не така, Саня, як в тебе, але теж нічого.
Ага.
По дорозі ми зустріли чимало грибників.
Такі досі грибів.
Які гарні гриби можна тут, да, знайти? Клас!
Угу.
М-м, файна юшка буде. От по такому гівну ходимо, да?
Так, ну давай не так, як минулий раз, що ти загубив свій башмак.
Ага.
Бо, в принципі, там... Ух, ти красиво проїхав, Саня. Прям вообще.
Івано-Франковське в воді.
Ох. Ох ти, блін, ох, краса. <laughs> Дякую за співробітництво з вітчизняним Ютубом.
А, Ютубом. Я думав, ти відкрив вітчизняне турагентство. Водиш людей в походи.
Ага.
Да, да.
Да-да-да. Так такі...
Походи по Карпатам.
У нас був один такий гід, який безкоштовно провів і, до речі, нас киданув.
Нормально.
Що, хлопці, готові через річку переходити?
А так то буде до кінця?
Так, так.
<laughs>
Я не готовий, але прийдеться.
Ой, а я хочу.
Ментально готовий.
<laughs>
Ну, давай тоді ти прийдеш до мене, до нас двоїх.
Віталя, давай, на плечі мої запригнеш.
<laughs> Буде питання. Що, Діма, настроєн?
Дмитро як оператор іде першим, щоб потім пацанів, пацанів, пацанів записати звідси.
Давай, чувак, не, не стримайся, все буде хорошо, давай, ми тебе віримо.
Все буде хорошо. Водичка нормально, як в баньці така, знаєте.
<laughs>
Ні, ні, Віталь, ти тут, мабуть, стой. Я тут потроху.
Ти за нас двоїх перейдеш, да?
Да, да.
Як водичка, Дімон?
Супер! Тепленька.
<laughs> Я так не піду. <laughs> Пошли там по камінчикам, дивись. Там от якось можна там вийти вже буде. Наші палки є, вони ж допомагають.
Перший пройшов оператор, да? Я вже взувся. Бачимо, да? Нормально, зараз будемо їсти. Обідати, нормальну їжу.
Ні, мені кажеться, ми тут зараз десь застрянемо. Пошли розвиваємося і йдемо туди. Пошли розвиваємося і йдемо туди.
Тихо, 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 чуть-чуть, чуть-чуть. Красава. Фух, так тримати. Ммм, Саня по-хитрому робить. Нарешті ми дійшли до ка пе пе Карпатського національного природнього парку. Тут є магазинчики, кафешки та готель. Так як ми йдемо на Кукул, а не в сторону Говерли, то вхід безкоштовний. Що, зайдемо в ресторанчик? Поїмо? Оп. Ми поїли. Йдемо далі.
Пацани, ну що, як поїли?
Хорошо.
Сил багато?
Нормально.
Чудово, чудово, да.
Подружка, з нами йдеш. У нас там Ділан був.
Это теперь Дина будет. Ди...
Все, Діна і хто, а ти хто, друже?
То был Дила, Дилан и Дина. Самец и сам.
Диви, яка парочка, Романда Ударочка. У нас є заміна Ділану, і одразу два гіда йдуть. Добре, що ми проводили кастинг на цей проєкт Виживалово number two. Тому що бачимо, що кут нахилу на початку підйому дуже серйозний. Ей, а мене нічого нема. Я, я просто, я просто. В общем, хлопці, дівчата, тут складно. Навіть у Санька пульс сто сорок. Я поглажу, хороша дівчинка. Саньокчик, достанеш черк? Ось вона, наша вся велика сім'я. Такі корінці тут.
Такий наклон, що капець.
А сколько показывает режим?
Почався дощ, гром, молнія. Ми, можливо, на вершину сьогодні не будемо підніматися, десь палатки розкинемо до цього. Побачимось. Коротше, ми з пацанами вирішили сьогодні ночувати тут, пройшли десять кілометрів, завтра треба пройти тринадцять. Встанемо раніше, на вулиці отака шляпа. Гром, молнія, але є місце, де їсти. Приватного туалету, звичайно, нема, і там сауни, джакузі, але нічого. Струмок в нашому лакшері готелі. Сьогодні ночуємо в колибі, для нас це новий досвід. Будемо ночувати тут. Luxury All Inclusive, Rixos, Sungate п'ять зірок. Проходить туман і виходить ось така краса. Ось наша колиба. Давайте я поставлю приємну музичку секунд на двадцять і понасолоджуємося разом видами на Чорногірський хребет.
Ну, норм, прям по-царски ему сделано. Мясо.
Альфач.
Мясо, да, альфач и Дина. Или не все?
З нами їдять, друзі.
Или все будет? Что будешь показывать?
Отак, покажи, хто альфач, хто альфач, отак, отак, нагибай, до, домінація, отак. А це точно дівчинка, я вам скажу? Чорна точно дівчинка, ми такої реакції раніше не бачили. Все, порішала самця, да? Порішала.
Окей, дивіться, хто там є. Якийсь фонарь ходить, да? А це Діма.
До речі, таке світло видає такий малесенький ліхтар. Дуже всім раджу придбати.
<laughs> Це так кринжово виглядає, капець. Чувак, фонарь.
Ну а ми з собачками будемо вкладатись спати. Вночі Діна почала лизати голову Санька.
В голове кто-то чем-то ударил.
Пси розійшлися, тут Саню гасять. А ну, Віталя, походу треба вигулять. Ми їх накормили.
Взяти чи ні?
Всім дякую, хто додивився до кінця. Зустрінемось на відео про третій день походу.